Здорово.
All right. Well, I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. This ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail. I've been running so long.
Вітаю вас! Ви на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Знову повертаються морози і стоячі водойми знову закриваються. Залишаються два варіанти: річка або ж приїхати на ось таку е, закриту водойму, де стоїть аератор, який робить хвилю штучну і відповідно весь цей лід розганяє. Ну і як ви можете зрозуміти, сьогодні ми будемо ловити форель. Але це не просто форелева риболовля, а в даній водоймі водяться ось такі просто батони велетенського розміру форелі, на яких ми сьогодні і спробуємо полювати. Також Іван вже розпочав риболовлю, він, напевно, навіть не здогадується, що я йому сьогодні запропоную трохи позмагатись, побатлатись, адже в таких умовах це допомагає зробити риболовлю значно цікавішою. Друзі, ми розпочинаємо, а ви обов'язково підтримайте цей україномовний контент вашими вподобайками, вашими підписками. Це допомагає йому просуватись на платформі YouTube. Ну ти дивись, я ще навіть кинути ні разу не встиг, а в Івана вже була перша риба. Довгоочікувані новорічні подарункові бокси Upstream вже доступні на сайті. Як завжди, я склав три різних набори для успішної риболовлі. Це є набір на окуня, на щуку та універсальний. До боксу входять міксовані упаковки приманок Upstream, вольфрамові вантажки та необхідні гачки. І, звісно ж, нове фото до колекції з побажанням від мене. Але і це ще не все. У цьому році ми зробили новий універсальний лімітований бокс із кепкою Upstream. Бокси вже можна замовити на сайті upstream baits крапка com та зробити приємний подарунок собі, своїм друзям і рідним. Іди сюди, маленька. А ми тобі сьогодні рибки не дамо. Бо тут таку рибку як ловиться, то тобі киті таку рибку не можна давати. Вона велика, сильна і дорога. Ай, файна кіця. Ну ось так, буквально з перших там десяти закидів е, в Івана була перша посадка. Е, хоч і прийнято вважати, що ловити форель на е, платних водоймах дуже просто, але зараз складність в тому, що зима, дуже холодна вода і риба дуже пасивна. Поекспериментуємо, попробуємо, погнали.
Дуже класно.
Ну, на калібалку жодного контакту поки що.
Ні, в мене були контакти, але такі, типу, дуже, дуже в'ялі.
Щось таке.
У мене перша покльовка була. Дуже легенька. У мене була покльовка, але я її підсік. Я ще не згадав, що не треба підсікати.
Ти мене тя?
Сюди. Ох ти що, який батон, реально. І зійшла. Під самими ногами сіла. Реально, тут під самими ногами сіла. Після перших кількох контактів з рибами стає зрозуміло, що сьогодні зранку вона дуже пасивна, зовсім так неактивно реагує на запропоновані приманки, тільки дуже повільна проводка воблера дає контакти з нею, проте реалізації поки що немає. У нас вже було по декілька сходів риб, ось, а на березі жодної. Бляха, яка покльовка. Взагалі форель не потрібно підсікати. Це є от основне правило. Вона має сама сісти на гачки, тоді можна легенько її е, досікти. Але коли вона отак клює, що бабах-бабах, то просто після ловлі там окуня щуки звичної важко переналаштуватись так одразу. Рухнув. Є. А от тепер є, та. А тепер риба на гачку. Ну, то я так дивився японці, вони катушкою підсікають. Здорова, здорова риба, народ. І там якраз, бачите, у нас труба б'є. І вона якраз таки там на тій легкій течії стоїть. Вона там поактивніша. Бо так в різних місцях вона може бути, але все ж таки там, де течія, там риба завжди значно активніша. Ох, вона заковтнула сильно. Сильно заковтнула. У мене тонесенька нитка, я хоч і знав, що риба тут велика, але брав тонесенькі снасті все одно. Зараз в мене тут, здається, нуль друга нитка стоїть. Форель така десь двушка, напевне. Фрикціон попущений, працює саме для того, щоб не дати рибі шансу обірвати снасть.
Опа, сюди. Сюди. Ох ти що. І все, в підсачку зразу відпала. Ну дивіться, який батон, і <laughs> це те, про що я говорив, що ми приїхали ловити батонів. Ну ось просто подивіться на цей розмір. Просто подивіться на цю рибу. Це риба вагою близько півтора-два кілограма. Дуже велика форель. І я вам чесно скажу, останній раз настільки великих форелей я ловив теж на цій водоймі, але це ще було до її відкриття. Ну це дуже круто, дуже класні емоції, дуже велика риба. І звісно, що таку красуньку е, на волю. Вона в цей підсачок навіть ледве влазиться. Давай, пливи. Ну, з такою рибою це хвилин просто п'ять боротьби, поки ти її витягнеш. Для ареа спорту це дуже довго, але зараз на зиму тут запустили саме такі великі екземпляри для того, щоб можна було отримати задоволення від самого процесу. Я збільшив воблер, поставив сорок п'ять міліметрів, це найбільший з моєї коробки, і саме він спровокував її. Друзі, дуже велике дякую хочу сказати усім вам за те, що в минулому ролику я оголосив збір, і одразу нам вдалося його закрити. І давайте проведемо розіграш конкурсу, де дізнаємося трьох переможців. Перше місце вудочка Crazy Fish Orion, друге місце катушка Daiwa Freams і третє місце набір силіконових приманок. Ну, воблер грає просто. Щучі воблери так не грають. На такій швидкості включається супер. Є. Є друга посадка. Ох, дивись, риба на гору вийшла, та. Це не моя. Ох, клюнула справа, так зразу вліво пішла. Ну, воблер працює. На воблер йдуть систематичні покльовки. Ця взагалі не зупиняється, вона просто
Чекай, бо тут зараз перекину.
поплила собі на центр вже. Причому це ще ніби як не дуже велика риба, вона менша за першу, але от бореться прям сильніше. Опа. Підійшла вже. Ну та, ця така поменша, замітно поменша. Опа! Є. Є, друзі. Друга рибинка в підсаку. Безбородий одинарник дуже легко звільняється з неї. Ох, яка красива. Яка фіолетова полоса в неї гарна. Давай, пливи.
Здається, заміна зараз готується. На заміну ось такому яскравому поставлю натуралочку. І... Ох ти що! Ох ти що! Оце ривки. Оце ривки вона дає. До речі, знову спрацювало саме повернення до воблера. Е, і знову саме до е, занму. Тому що також я спробував інші воблерки, але все ж таки саме Мукай робить е, воблер, який дуже добре грає і включається на найменшій швидкості. Ну, як бачите, це дає результат. Як би не хотів, знаєте, ну пошвидше витягнути, щоб закинути і ловити ще, ну не пофорсуєш таку рибу, ну ніяк її не пофорсуєш. Вона занадто велика. Хіба що брати дуже грубі снасті, але все одно на всіх форелевих приманках стоять тонесенькі безбороді одинарні гачки. Тобто все одно будеш просто розгинати гачки ламати. Але хіба що виняток це ставити, якісь грубі пробувати, але ну нема цьому задоволення. Все ж таки, коли ти приїжджаєш на ареа водойму, треба ловити так по-правильному, по-спортивному, арійними легкими спінгами, легкими снастями, які, власне, ти і оснащаєш легкими катушками та тонкими шнурами. Але вже тут рука так потрошки болить тягати цю рибу. Ця бореться, ця реально приємно бореться. Опа! Сюди. Ще один батон. Ще один батон. Припіднімаю показати. Дивіться. Краса. Просто нереальна краса. Батон такий дуже добрячий. Що ти, пес? Що? Ні, пес, цьомитись не будемо. Цьомитись не будемо, пес. Після перших кількох риб одразу можна назвати е, явних фаворитів по приманках. Е, це є два воблера від бренду Мукай. Е, в мене це є сорок п'ятий розмір жовто-оранжевий і є тридцять п'ятий в натуралі. Е, цей воблер, взагалі воблери бренду Мукай, я в ареа не сильно виступаю, але коли цікавився в людей, отримав таку інформацію, що от мукаївські воблера, е, вони працюють на найповільнішій швидкості проводки. Цікаво, пес, та? Цікаво? Ні, тільки не клюй, тільки не клюй.
І ось, власне, за рахунок того, що їх можна найповільніше провести, я подумав, що на цій риболовлі, коли риба така дуже-дуже обережна, е, треба все ж таки приділити час їм. Спробував вже, не знаю, шість-сім різних приманок, але конкретні чіткі покльовки йдуть саме ось на ці воблера. Ну і ще зверніть увагу просто, що риба робить з одинарними гачками. Звісно, що це великий шанс того, що погнулось вже саме в підсаці, коли вона почала чіплятись за сітку. Але після однієї риби гачки просто під заміну.
А її нема. Я теж хочу. <laughs> Ні, я хочу, типа, на новій спінінг.
Така гарна. Ну ось ми зловили по декілька рибок. Я підібрав деякі свої теми, Іван деякі свої теми. І тепер ми зробимо собі е, батл. По правилах змагань взагалі батлять по двадцять хвилин, але ми будемо батлити тридцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин міняємося сторонами. Так, перші п'ятнадцять хвилин, час пішов. Перша покльовка, просто риба рве, що дика. Ну все, <laughs> з такою боротьбою не дивно, що вона відпала. Ще й фрикціон поправляв, це теж робити не можна. <laughs> Дивіться, гачки зразу розігнуті. Це капець. Це капець просто. Це зовсім не спортивна риба. А рійку витягуєш за десять секунд завжди, а цю рибу треба просто декілька хвилин мучити. Риба. Риба! Все, зійшла в підсаку. Відпускаю. Перша є.
А отак рахунок стає один один. Друзі, перший батл розписали нічию один один. На другий батл підемо на той берег, але зараз йдемо пити чайок і грітись, тому що замерзли. Займаємо зараз новий сектор. Цього разу Іван обирає сторону, минулого разу я обирав, тепер Іван обирає, де хоче розпочинати. Справа, зліва. Все, я справа. Ставай, де хочеш. Ловимо. Я знову ж таки почну саме з воблера. Ну, у мене на нього йдуть покльовки, йдуть риби. Іван мене, до речі, догнав в минулому батлі теж саме на воблер. Наготував собі другого і так будемо ловити. Таймер. Все, старт пішов. Ох, диви, у мене риба гуляє. Але те, що вона гуляє, це ще взагалі не означає, що вона буде клювати. Третя підсі... Третя підсічка. <laughs> Третя підсічка. Один ноль. Сука. Вона йде, коротше, десь три рази так легенько. Чмик, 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 і я беру підсікаю. Дебіл. Добре, що догнала. Добре, що вона ще більш дурна, ніж я. Ой, як я довго тим підсаком її хотів взяти. Але насправді повезло, бо я чув тільки що як вузол вперся в якомусь кільці в лід, і вона могла просто порвати в підсумку. Є. Нічия. Один-один. Так, все, я її зразу відпускаю. Ох, як ми тянем двоє разом. Питання тільки хто, хто...
Бляха-муха.
Я тільки кажу, хто ні, хто, хто витягне, хто не витягне. У мене... У мене ще на гачку. Вона кудись була зайшла, прикидуєш? А куди вона тут могла зайти? Вона в зацепі стала була, але вийшла.
О, є. Два. Так, я її типу припідняв. Так, ну ти вже не на гачках, правда, форелька? Так що ти давай пливи. Фініш! Фініш другого туру. В цьому батлі в мене три бали за перемогу. У мене сьогодні два комплекти, які я рибачу, і це, можна так сказати, стара та нова школа поглядів на ареа фішинг. Стара школа – це дуже м'які сопливі палки, які починають гнутися абсолютно від ручки, в яких фактично немає цієї комлевої частини, вона дуже худенька і паличка слабка. А більш такий новий сучасний погляд – це коли вже вудка все ж таки не гнеться від самої ручки, а вона все ж таки така модерейт, регуляр, тобто з середини. Трошечки пожорсткіша, але все одно на виважування має дуже сильно включатись. Наскільки мені відомо, то ось цей новий погляд, ці нові арени, це є, вони були розроблені спільно з італійськими форелятниками. Ну а як відомо, італійці та японці – це найсильніші аріщики в світі. Друзі, два батли зіграно, ми переміщаємося ще далі на третій берег, і вже там у нас відбудеться третій батл. Та, Іван привів новий сектор, і так на вулиці от рук двоє не чуємо. То тут ще вітер в лице. Старт. Ой, маленька в мене. Ах, сюди. Ух, яка гарна. Яка гарнезна. Дивіться просто, яка гарнезна риба. Така жовта. Пішла. Зміна. Ще один батл завершився. З цього берега було найважче, покльовок було найменше, вітер в лице реально, ну, холодрига просто. Е, повертаємося, і наступний наш батл буде там, де батлись спочатку, на протилежному березі. Вітерець в спину, думаю, там вже буде комфортно.
Наш четвертий батл на трубі. Труба — це от, е, прихід свіжої води. Є, е, відповідно течія, е, дуже багато кисню. Це те, що любить форель. Тому в такому місці завжди збирається саме більш активна риба. Покльовка як в жереха була.
Моя, вона сильно не клюне.
Є шанси ще в цій п'ятнадцятій хвилинці зрівняти. Риба на гачку, але дуже далеко від берега. Бля, йобаний піддон! Ай-яй-яй, піддон, піддон підмахав мене.
Ти зачепилися?
Я вже її отак, вона ж вона горі, я вже її черкав, і, короче, і, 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 і сітка зачепилась за піддон. два нуль. Ну все, завершився і цей батл. два нуль я програв, і от в цьому батлі я відчув, що мені не вистачає от глибини коробки. Побачив, що Іван ловить на свої приманки, там деякі вже поміняв, та? А я нічого схожого, ну тобто не маю, щоб поставити і теж почати ловити. Ну і відповідно е- програш два нуль. Mm-hmm. Ну все, старт. Ага, здорово, ну. один нуль. Бляха, оце на калібло вона встукнула вже нарешті по-нормальному. Бляха, знову покльовка на калібло, прикидаєш? Сюда. Сюда. Все-таки сідає на калібло, почались покльовки на калібло, та. Не клювала, друзі, на початках, а от зараз на темненьку я знайшов клювання. Двограмова темненька масакорото. І йдуть покльовочки потрошки.
Ні, ну от в рот. Точно в рот. Тик, а потім догнала і добрала. Але це просто якась суперпотужна попалась. Ну, ще ні одна так не боролась, як ця. Давай, форелька, дихни. Давай. Візьми повітря. Ні, тільки не берег. О, в доміку. Вона наша. О, відпускаємо красуньку. Давай, здоровидло. Пливи. Ні, ну з такою рибою реально норм, знаєш, типу раз в двадцять, раз в тридцять хвилин. На кожному закиді я би додому вже давно поїхав. Все, фініш. Фініш. три один. три один?
Два.
три.
Пішла.
Зійшла?
Тут та.
То два один?
Два або два, або три.
Або два один, або три один. Ну і ось так на дружній ноті ми завершили наші п'ять батлів е, саме нічиєю. Дві перемоги в Івана в останніх двох турах, дві перемоги в мене в другому, третьому, а в першому турі ми розписали нічию. Е, в підсумку однакова кількість балів, Івана або на одну, або на дві риби більше. Е, дивіться, що цікаво взагалі в ловлі форелі, це е, те, як змінюється її вподобання щодо приманок. Перші два тури, перші три тури працювали більш яскраві воблери, е, оранжевий класно спрацьовував. Проте е, в кінці, останні два тури, взагалі перестав працювати оранжевий. Е, в Івана почали працювати натуральні, великі натуральні. Е, в мене нічого схожого не було, не було що поставити. І ще в самому кінці я от підібрав все ж таки коливалку, на якій теж зранку риба абсолютно не реагувала. Далі ми вже батлити не будемо, а в простому режимі ще трошки половимо в своє задоволення.
Друзі, ось іще одна риба в сачку. Потужно. <laughs> На боротьбі, на виваженні, ви бачили, вона тут гуляла дуже сильно. Так, давай ми тебе припіднімемо скоренько. Дивіться, яка красуня, гарна риба. Е, ось такий екземпляр, більше кілограма е, вагою на березі. І давайте відпускаємо. Друзі, ось такою видалась наша риболовля, можна сказати, в міжсезоння, коли немає ще нормальної криги на водоймах, але при цьому корочка вже встала. Е, приїхали ловити форель. Форелі дуже великі, дуже бойові. Одну рибу тягнеш просто там три, чотири, п'ять хвилин, і вона не здається до кінця. Краще за все сьогодні себе показали саме воблери. Обов'язково залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, це допомагає розвиватись україномовному контенту.